А у парку Відрадному всіх, хто прийшов допомогти його прибрати, завзятими мелодіями зустрічав духовий оркестр. Таких небайдужих було близько восьми сотень.
Граблі стали найпопулярнішим знаряддям праці у парку Відрадному. Очистити від сухого листя планували всі шістнадцять гектарів парку. Члени громадської ради Києва так активно взялися за роботу, що вже після перших хвилин змокріли.
Вот разделся уже, видите, курточку повесил. А вообще работать в удовольствие, правильно? Убираем парк для людей, для всех, для нас, для горожан.
Лави активістів поповнили і найменші кияни. Кажуть, були б граблі легші, прибрали б більше.
Тяжелые грабли.
Но ты все равно помогаешь? А почему?
Потому что хочу было чисто.
Не менш активно кипить робота і навколо озера Синє. Допомогти тут посадити дерева приїхав і голова К М Д А. Каже, цю справу любить.
Я думаю, що я парк в своєму житті посадив.
Радіє тому, що громада столиці не байдужа до вигляду міста і активно долучається до наведення ладу.
Я думаю, що більше ста тисяч сьогодні буде. Це, ну, це дуже багато. Тим більше, що ми цілий тиждень прибирали. Ну, все одно, знаєте, роботи отак от.
Ошатнішим робити місто кияни вийдуть і наступного тижня. До травневих свят столиця має засяяти. Світлана Жайворонок, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».